Сьогодні 9 лютого. Спробуй уявити себе посеред натовпу на дорозі, що веде до Єрусалиму. Попереду місто, святе і знайоме. А ти стоїш серед людей, спостерігаєш за подіями, що відбуваються перед твоїми очима. І раптом все змінюється. Звичайний день перетворюється на момент історії, у якому відкривається Божа сила і присутність. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час, коли Ісус наблизився до Єрусалима і прийшов до Витфагії і Витанії, біля Оливної гори, Він послав своїх двох учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і як тільки увійдете в нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди». Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, казали їм: «Що робите? Чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різли віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуче царство Отця нашого Давида! Осанна на висоті!»
І він увійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію.
Уяви, як Ісус посилає двох учнів у село. Він говорить їм: Господь його потребує. Немає страху, немає сумніву, лише довіра. Учні йдуть і знаходять осля, прив'язане коло дверей. І все відбувається так, як Ісус передбачив. Їхній жест простий і водночас святий. Вони слухають, діють, довіряють Господові, навіть якщо навколо інші дивуються. Подивися на дорогу до Єрусалиму. Люди стелять одіж, ріжуть гілля, вигукують «Осанна». Вони вітають учителя, який приходить у місто як цар і Спаситель. Це не лише торжество зовнішнє, а глибоке визнання. Тут приходить той, хто об'єднує людей і веде до Бога. Кожен жест, кожне осанна – це знак віри, відданості, радісної зустрічі з Господом. Ісус входить у місто, оглядає все, але не затримується. Він іде у Витанію зі своїми учнями. Його шлях не для поширення слави, а для виконання Божого плану. Ми бачимо тут поєднання сили і смирення. Цар, який прийшов, щоб служити, а не лише бути шанованим.
В той час, коли Ісус наблизився до Єрусалима і прийшов до Витфагії і Витанії біля Оливної гори, Він послав своїх двох учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і як тільки увійдете в нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди». Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, казали їм: «Що робите? Чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і Він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуче царство Отця нашого Давида! Осанна на висоті!» І він увійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію.
Залишся на мить у тиші, уявляючи, що ти теж стоїш на цій дорозі. Подивися на Ісуса і подумай, чим ти можеш стелити дорогу Йому у своєму серці? Любов'ю, слухняністю, довірою. Попроси благодаті серця, що готове прийняти Його як царя свого життя і радісно супроводжувати на його шляху.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.